Ще декілька років тому на ринку розкладачок абсолютно без варіантів домінували Samsung. Проте час йде, і зараз вже не тільки в топовому, а й в більш доступному сегменті є варіанти розкладачок і від Motorola. Так, RAZR повернувся і зробив це доволі гучно. І сьогодні я пропоную поговорити про актуальні розкладачки, про те, чим же відрізняються продукти Moto від Samsung Flip та навіщо взагалі вони потрібні. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, Moto буде одразу два: Moto RAZR 40 та 40 Ultra. І якщо говорити про дизайн, то концептуально всі три пристрої однакові – це розкривачки. До появи п'ятого фліпу RAZR мав перевагу над четвертим під назвою відсутність щілини, але п'ятий фліп цю різницю виправив завдяки новому шарніру. Якщо опустити питання зовнішніх дисплеїв, про які ми поговоримо пізніше, найочевидніша відмінність – це використані матеріали. Flip 5 використовує скло Gorilla Glass Victus 2 як в самому корпусі, так і в якості покриття зовнішнього дисплею. RAZR 40 Ultra теж має Victus, але першого покоління. А от молодший RAZR 40 отримав скло виключно на зовнішньому дисплеї. Увесь корпус зроблений з пластику, і це навіть не виглядає якось дешево чи погано. Без жартів, як на мене, то основною проблемою цього форм-фактору є якраз слизькі корпуси, через що користуватись ними просто лячно. А пластик цю проблему трошечки поліпшує. І алюміній у них різний. RAZR використовують перевірений 7000 алюміній, а Flip віддає перевагу армованому варіанту. Ще одна відмінність цих смартфонів – захист від вологи та пилу. Flip 5 має IPX8, тобто він не боїться прямого занурення у воду на короткий час, але взагалі не захищений від пилу. В той же час RAZR мають IP52, тобто так зване водовідштовхувальне покриття, яке не боїться невеликих крапель, але він не боїться і пилу, чого у Samsung взагалі немає. Тож, якщо вам треба їхати в якусь піщану країну, RAZR буде кращим в цьому плані. А ще він має підтримку двох фізичних сім-карток. І останнє, що доволі важко передати, це якість шарніру та відчуття від його складання. Samsung легко відкривати, приємно закривати, і його шарнір чітко фіксує дисплей в потрібному мені положенні. Шарнір RAZR значно гірший. Кожного разу, відкриваючи та закриваючи його, я чую цей шарнір, як частинки смартфону дуже вільно ходять і через це генерують не дуже приємні звуки. І крім цього, він не тримає нормально дисплей в потрібному мені положенні. Тобто тут або 90 градусів, або усі 180. І при їхній майже однаковій вартості це трошки дивно.
Ще один момент, про який не пишуть в оглядах та порівняннях, це чохли та те, як вони кріпляться. По-перше, моторолки мають чохли в комплекті. Це дрібничка, але вона досить приємна. Одягаються вони точнісінько так само, як і абсолютно будь-який інший пластиковий чохол, з поправкою на те, що він складається з двох частин. У Samsung ж чохли кріпляться на такому собі двосторонньому маленькому скотчі. І якщо ви один раз його зняли, усе, забудьте, більше ви його не причепите, а ці скотчики повідлітають назавжди. Ну, типу, він буде одягатись, як бачите, так, але трошки буде гуляти по корпусу сам чохол. Хоч трошечки, але буде. Проте в той же час чохол фліпу має ось цю неймовірну перевагу. Так, ось це кільце – це просто топове рішення для будь-якої розкладачки, тому що вона вузька і висока в розкладеному стані, і навпаки квадратна в складеному. І з ось цим кільцем усе це набагато зручніше і надійніше. Хоча мені більше подобався минулорічний варіант зі стрічкою, він був реально крутий. Внутрішні дисплеї усіх цих смартфонів дуже схожі на перший погляд, але відрізняються в деталях. Вони складні, що не дивно, тобто вони складаються. Flip має діагональ 6,7 дюйми, 120 Гц, HDR 10+ та 1750 ніт пікової яскравості. Моторолки ж отримали дисплей 6,9 дюймів, 1400 ніт в піку і також з підтримкою HDR 10. З частотою оновлення все цікаво. Ультра має 165 Гц, молодший 144 Гц. Проте, як на мене, це абсолютно однакові дисплеї, і старший просто отримав якийсь овердрайв. По-друге, я ще можу зрозуміти 144 Гц в умовному геймерському смартфоні, але для чого аж 165 Гц в смартфон вставляти з не найвеличнішою батареєю у світі, я не зовсім розумію. Тим паче, що в більшості випадків все одно буде використовуватись 120, і навіть в геймерському режимі отримати 165 майже неможливо. Оце реально той випадок, коли воно навіть зайве. В той же час тут дисплей LTPO, тобто коли на екран відображається статичне зображення, частота оновлення знижується до 1 Гц. Dynamic AMOLED Samsung так теоретично теж вміє, але на практиці у Flip це не зовсім так, і там завжди щонайменше 24 Гц. Ну і тепер давайте про слона в кімнаті, про зморшку на місці згину. Вона є, вона нікуди не поділась. Flip має точнісінько аналогічному четвертому фліпу зморшку, а от у моторолок вона все ж менш помітна як візуально, так і тактильно. Чому так, я не готовий вам сказати, але у фліпа ця ямка значно відчутніша. Якщо говорити про варіанти використання зігнутості цього екрану, то, як я й казав в огляді Фолту, це заслуга Google, а не Samsung. Тож усі три смартфони вміють ділити екран навпіл і виводити елементи керування на нижню панель. З приводу якості зображення вони дуже толерантні. У обох є щим, проте Motorola хоча б дає можливість знизити його, жертвуючи трошечки якістю зображення.
Корейський смартфон не дає таких привілеїв. В той же час на Samsung за великого бажання можна активувати режим Kino AMOLED, який буде точно відповідати DCI-P3 без завищеної Delta E. Але це треба або гратись з set-едітором, або встановлювати SAM Helper, який нам ще буде в нагоді сьогодні. Проте я вважаю, що це має бути в смартфоні одразу, а не через милиці. Це ж не Xiaomi, щоб з ним ще гратись в налаштування. Зовнішні дисплеї у них у всіх абсолютно різні. І давайте одразу про молодший RAZR 40. Він найпростіший в цьому питанні, тому що у нього найменший зовнішній дисплей, який потрібен виключно для того, щоб подивитись там сповіщення. Все. На щось більше, тим паче на те, щоб робити селфі, він не годиться. У більш дорогих смартфонів ситуація наступна. Flip має дисплей діагоналю 3,4 дюйми, ось такий, з роздільною здатністю 720 на 748, тобто 306 точок на дюйм, та частотою оновлення 60 Гц. RAZR 40 Ultra має більший 3,6 дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1056 на 1066 пікселів, тобто 413 точок на дюйм. І що дуже неочікувано, тут також є підтримка HDR10+ та 144 Гц. Отут я реально взагалі не розумію, навіщо аж 144, бо це просто, просто так зайвий раз збільшує вартість смартфону. Ще одна відмінність: 40 Ultra використовує в якості датчика освітлення одну з камер, тоді як у Flip є окремий сенсор для цього. Тому використання зовнішнього екрану в 40 Ultra набагато менш ефективне, ніж у Flip, що ми побачимо трошечки пізніше. По-різному тут реалізовані і зовнішні камери. Ultra врізає їх безпосередньо в сам дисплей, Flip же обтікає блок камер і залишає ліворуч маленьке вушко, яке відводиться для усіляких системних речей. Як на мене, то саме ця реалізація краща у Flip. А от що у Flip не краще, так це робота з цим зовнішнім дисплеєм. Стандартно користувач має змогу обрати буквально з декількох програм, які можна використовувати на зовнішньому екрані. У RAZR все просто: ви обираєте абсолютно будь-який застосунок, який хочете використовувати на зовнішньому дисплеї. Також можна вибрати, як повинен поводити себе застосунок, коли ви, наприклад, дивились YouTube на внутрішньому екрані і вирішили скласти телефон. Можна зупиняти в цей час програми, а можна продовжити одразу ж їхнє використання вже на зовнішньому дисплеї. І навпаки, дивились на зовнішньому і потім працювати з внутрішнім. У Flip ж цим ціла епопея. Стандартно у вас є можливість там користуватись виключно віджетами на кшталт погоди, будильників, контактів, Samsung Health і так далі. Якщо вам хочеться більше, то ви йдете в налаштування смартфона, шукаєте Galaxy Labs та активуєте можливість запускати там Google Maps, повідомлення від Samsung та Google, YouTube та Netflix. Так, це все. І ще раз, це вже експериментально та на свій страх і розсуд. І як на мене, це дуже дивно, тому що Android ще роки з 3 тому отримав можливість автоматично адаптувати застосунки до абсолютно будь-якого співвідношення сторін саме через ось ці фліпи, і це все працювало автоматично. Окей, а як же тоді вам запустити умовний, не знаю, там Telegram, Viber, Spotify, Twitch чи ще щось? Наприклад, те, що вам хочеться там запустити. Стандартно в смартфоні немає такої можливості. В давні часи в Galaxy Store можна було завантажити таку штуку, як Good Lock.
Це додаткова програма від Samsung, в якій можна було отримати набагато більше варіантів кастомізації вашого смартфону. Але якщо ви зараз пошукаєте його на своєму смартфоні в Galaxy Store, ви його не знайдете, тому що він доступний буквально в декількох країнах. Але щоб не завантажувати сумнівні APK з незрозумілих сайтів і не грати зі зміною регіонів, можна встановити SAM Helper, який може вирішити купу ваших проблем на смартфонах Samsung. Наприклад, ту, що майже на всіх смартфонах можна увімкнути ідеальну калібровку дисплею, але тільки за допомогою ось цього Good Lock, який офіційний від Samsung, але доступний тільки в окремих країнах. Там насправді просто неймовірна кількість усього різного, але для цього треба робити окреме відео. І я от поки вам це все розповідав, взяв, перевірив, і воно вже і просто його знаходить. Коротше, за допомогою цього Good Lock можна запускати абсолютно будь-який застосунок на зовнішньому екрані. Він працює наче якийсь лончер. Більш того, там навіть є окремий розділ з іграми, про який ви в житті не дізнались би. Тож виключно технічно на обох дисплеях можна запускати що завгодно, але з Samsung треба витратити набагато більше часу, щоб це знайти. І про це треба звідкись дізнатись взагалі, що це можна зробити. Тепер переходимо до найцікавішого – заліза. Flip 5 працює на базі 8-ядерного 4-нанометрового чіпсету Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. Одне ядро Cortex X3 з частотою 3,36 ГГц, 4 ядра з частотою 2,8, але там 2 ядра Cortex A715 і ще 2 Cortex A710, і 3 енергоефективних ядра з частотою 2 ГГц. Графічний прискорювач Adreno 740. Приставка for Galaxy дає трошки збільшені частоти найпотужнішого ядра і графічного прискорювача. Оперативної пам'яті 8 ГБ LPDDR5X, накопичувач 256 ГБ UFS 4.0. RAZR 40 Ultra отримав флагманський минулорічний процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1. Cortex X2 з 3.2, 3 Cortex A710 з 2.75 та 2 A510 з 2 ГГц. Оперативної пам'яті таке ж співвідношення, тільки оперативка просто LPDDR5, а накопичувач UFS 3.1. Різниця в теоретично меншому споживанні ємності батареї, ну і швидкості читання та запису у UFS 4 вище, але це треба хотіти побачити. Молодший RAZR 40 отримав значно простіший Snapdragon 7 Gen 1. Він хоч також 4-нанометровий, як і попередні процесори, проте відрізняється від них дуже сильно. Тут немає потужного ядра, натомість одне ядро Cortex A710 працює з частотою 2,4, три таких же ядра з 2,36 і 4 A510 з 1,8. Окрім цього, в нього майже вдвічі простіша графічна підсистема та вдвічі менша пропускна здатність тієї ж оперативної пам'яті LPDDR5 з накопичувачем взагалі UFS 2.2, дякую, що не eMMC. І усе це залізо прямо відзначається і на тестах. Flip набирає більше відсотків на 15-20 балів в синтетиці. З незрозумілих мені причин Ultra отримує більше балів PS Mark, і це пов'язано, скоріш за все, з тим, що він має більш високочастотний дисплей. Ультра потужніше за звичайний RAZR 40 майже вдвічі, але знову ж умовно і в Geekbench, тому що в PC Mark, який я особисто вважаю все ж більш показовим, звичайний RAZR 40 показує ті ж значення, що і Flip.
А от цікавіше усе стає при навантаженні. Якщо взяти стандартний тест 3D Mark, то за один тест в усіх усе непогано, як для свого класу. А от якщо перейти до стрес-навантаження цим же тестом, ну, скажімо так, результати не дуже. Краще всього себе поводить молодший RAZR. Він втрачає за 20 хвилин усього 17% своєї ефективності. Старший RAZR 40 Ultra починає доволі непогано, але вже на другому колі втрачає приблизно 30% продуктивності, а під кінець його ефективність складає 40% від початкової. Думаєте, це погане значення? Йдемо далі і переходимо до Flip 5. Початкові показники просто шалені, я таких цифр взагалі не бачив, але вже приблизно на п'ятому колі ситуація погіршується і закінчується тест на позначці 37,5%. Ще раз, смартфон втратив 2/3 своєї продуктивності і за своїм фінальним результатом, що Flip, що Ultra знаходяться десь на рівні молодшого RAZR. Ви, звісно ж, можете задати запитання: ой, а навіщо взагалі їх навантажувати стрес-тестом, такого не буває в житті. І вибачте, але тут такий варіант не спрацює, адже цей тест – це фактично запуск будь-якої сучасної 3D-гри на смартфоні. І знову ж, такі результати – це, ну, ненормально. Так, я розумію, що простір для охолодження обмежений і так далі, проте проблема тут криється в іншому. Для чого чи не щорічно техпроцес зменшується, а ефективності від цього немає жодної? Адже зменшення техпроцесу – це запорука для збільшення енергоефективності за умови розташування тієї ж кількості транзисторів. Проте виробники чіпів, звісно ж, запихують на кристал якомога більше транзисторів, щоб отримати ще більше продуктивності, начхавши на їхню ефективність. І це факт, тому що будь-який сучасний флагман постійно теплий при звичайному щоденному використанні. Відчутно теплий, чого не було ще умовні 3 роки тому. І це, як на мене, величезна проблема. Йдемо далі і переходимо до стрес-тесту процесору. І я навіть не знаю, чи треба тут щось коментувати. Samsung за півгодини втрачає більше половини продуктивності. Ultra 40%, ванільний 40% менше 30%. Але цікаві тут два інших моменти. Якщо взяти середнє значення гігаоперацій за секунду, то виходить, що вони усі абсолютно однакові, хоч Samsung і стартує з позначки в 407 гіпс. І якщо вам цікаво, то до яких же частот тротлить процесор, то найпотужніше ядро фліпу працювало на 1,47, середні ядра з 1,17, а ефективність частотою 1,55. Знову ж, я чудово розумію, що ці смартфони взагалі не про потужність, бо вони маленькі, тоненькі і так далі, але у мене постає питання, а може варто тоді задуматись над якимось кристалом саме для foldable пристроїв, які не можуть впоратись з охолодженням? А ще цікава особливість. Обидві Motorola підтримують свій фірмовий режим Ready For, який є такою собі відповіддю на DeX. В той час як Flip DeX не підтримує, незважаючи на те, що Fold з тим же процесором абсолютно спокійно запускає DeX. І до всього цього Flip має USB 3.2, а Motorola усього USB 2.0.
Йдемо далі і переходимо до камер. Я не буду вам перераховувати усі характеристики усіх камер, я просто виведу вам їх на екран. Якщо коротко, Samsung фотографує краще, ніж минулорічний Flip 4 виключно за рахунок нового процесора, бо самі камери там такі ж. Він фотографує краще, ніж RAZR 40 Ultra, яка в свою чергу фотографує краще, ніж звичайний RAZR 40. Якщо чесно, то фотографують моторолки відверто, ну, так собі. Ну, от прям дуже середньо. Кожен з них може робити селфі на основну камеру, і знову ж моторолки це роблять і гірше. В усіх є фронтальна камера, але враховуючи попередній факт, навіщо вона взагалі потрібна. З відео ситуація схожа, але різниця менш критична, як на мене. Проте ванільний RAZR перші 5 секунд такі фрізи видає, що просто жах. Коротше, в питанні камери моторолки програють конкретно. Тепер щодо батареї. Samsung має 3700 мАч, 40 Ultra 3800, звичайний 40 4200. Але результати тестів батареї взагалі не очевидні. Flip у тесті PC Mark відпрацював трохи більше 9,5 годин безперервної роботи з документами, браузингом, обробкою фото та відео і так далі. RAZR 40 Ultra пропрацював майже 10 годин, а ванільний RAZR 40 зі значно більшою батареєю, зі значно простішим процесором зміг відпрацювати рівно стільки ж, скільки і Flip. І тут я взагалі не розумію, як так виходить, адже за логікою він менше витрачає енергії і з настільки більшою батареєю мав би пропрацювати значно більше. Але маємо те, що маємо. Але у нас же розкладачки, які здатні повноцінно працювати з зовнішнім екраном. І цілком логічно, що якусь невеличку частинку дій за день ви будете виконувати саме на зовнішньому дисплеї. Так от, 40 Ultra в точнісінько такому ж тесті, але на зовнішньому екрані зміг пропрацювати майже 12 годин, а Flip цілих 15 годин безперервної роботи. Мені здається, що тут зіграла частота оновлення дисплею. Тож, враховуючи показники життя зовнішніх дисплеїв, трошечки порахувавши, позаймавшись математикою, можна сказати, що смартфонів буде вистачати на день активного використання. Світловий день, бо на вечір вже може не вистачити. І для того, щоб відновити ємність батареї, Flip може використовувати блок живлення 25 Вт або 15 ватне бездротове наснаження. Motorola ж по бездроту приймають усього 5 Вт, зате дротом усі 30. Але найголовніше, ці кляті блоки живлення є в комплекті. 33 ватні блоки живлення є в комплекті у смартфоні в 2023 році. Ви уявляєте? Я вже і забув, що це таке. До речі, коробки Motorola якось дуже дивно пахнуть. Не смердять, а мають запах, наче як у якихось специфічних парфумів. Але дивності і тут не закінчуються. Flip від 0 до 100 відновлює ємність батареї за годину 20 хвилин. RAZR 40, який, нагадаю, має 4200 мАч, зі своїм 30-ваттним блоком відновлює ємність рівно за годину, а RAZR 40 Ultra з меншою батареєю за майже 1,5 години.
Тобто є таке враження, що там щось десь трошки обмежили, бо математика взагалі не співпадає. Але, може, в майбутньому то виправлять. З цікавого, в нас ще залишились динаміки. В усіх вони є, усюди стерео зверху і знизу, проте якість їхня абсолютно різна. На першому місці Samsung, хоч Flip грає набагато тихіше та вужче, ніж S23 чи той же Fold. 40 Ultra грає от зовсім трошечки гірше за Flip, а звичайний RAZR 40 – це сором. Це просто жах якийсь, я взагалі не розумію, хто таке дозволив. Я спробую вам продемонструвати якість звуку, але не обіцяю, що вийде нормально. Тепер стосовно вартості і глобальних запитань. Спочатку розберемось з ванільним RAZR 40. Як на мене, за 28 тисяч гривень на момент зйомки цього відео RAZR 40 є доволі цікавим варіантом. В цій ціновій категорії ви можете обрати або 12-й, там 13-й iPhone в мінімалці, або ванільний S22. Якщо ваш запит просто телефон, то ці варіанти будуть цікавими 100%. Але якщо вам хочеться нового experience у, то RAZR – це цікавий варіант. Так, це є відповідь на запитання, навіщо взагалі потрібні ці розкладачки. Відповідь дуже проста: нові відчуття. Розкладачки дуже компактні в складеному стані, влізають в абсолютно будь-яку кишеню, сумку, і це щось нове. Я чудово розумію, що 28 тисяч звучить як дуже велика сума, але глобально, в перерахунку на євро і на сучасні тенденції ринку смартфонів, це відносно непогано. Усі вже котрий рік говорять про те, що Samsung слід популяризувати foldable пристрої випуском якогось дешевшого пристрою, і за чутками на нас скоро може чекати якийсь Flip Fan Edition. І RAZR 40 – це якраз і є популяризація. Зі старшими смартфонами справа вже трошки інша. На старті вони в світі коштували приблизно однаково, щось біля 1200 євро. Станом на зараз Flip 5 коштує 43 тисячі, RAZR 40 Ultra 38 тисяч. До речі, у нас в Україні ціни на Motorola значно менші, ніж в Європі чомусь. Можливо, якась акція йде, не знаю. І особисто в мене є трошечки запитань саме до RAZR 40 Ultra. Він має простіші матеріали та процесор, в той же час значно дорожчі дисплеї. І якби дисплеї були трошки адекватнішими, бо come on, для чого на маленькому екрані 144 Гц, ціна була б значно приємнішою. Так, мабуть, Motorola вирішили грати по-дорослому і конкурувати з Samsung і зробити все краще, але чи не було б краще зробити його на умовні 100 євро дешевшим? Питання, на яке особисто в мене немає відповіді.
Якщо підбивати якісь підсумки, Samsung Galaxy Flip 5 значно приємніший тактильно, більш захищений від вологи, має кращу камеру і теоретично потужніше залізо. В той же час він взагалі не захищений від пилу, залізо не вміє працювати під навантаженням довше 5 хвилин, а змусити застосунки працювати на зовнішньому екрані – задача із зірочкою, якщо ти з цим не стикався. З RAZR 40 Ultra все з точністю до навпаки. Він має захист від пилу та крапель, але боїться води. Його залізо менш потужне, але трошки більш стабільне. Він має просто скажені дисплеї, що мають хоч якийсь захист від шиму, але вони тут просто надлишкові, адже батарея тут взагалі не 5000, та й геймерським смартфон не назвати. Звичайний RAZR 40 мав би конкурувати з четвертим фліпом, але того вже немає в наявності, а 40-й RAZR – це актуальний смартфон 23-го року. В ньому усе плюс-мінус окей, окрім камери та динаміків, вони просто жахливі. Проте в той же час смартфон стандартного форм-фактору з таким залізом мав би коштувати тисяч, 18, 20. Тож я вам не скажу, який тут кращий, адже у кожного з них вистачає як плюсів, так і мінусів, тож обирати власне вам. Ось такими вийшли цьогорічні розкривачки-розкладачки від Samsung та Motorola. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.